Доброго дня! Зараз приготуємо філе скумбрії на мангалі у вигляді рулетиків. Для цього нам потрібно дві скумбрії, які ми заздалегідь підготували, прибравши нутрощі і голову. Далі зрізаємо філе. Відрізавши хребет, потрібно дістати всі кістки. Повторюємо це і з другою рибиною. У нас вийшло 4 шматки філе, які ми приготуємо за двома різними рецептами. Філе перерізаємо повздовж навпіл. І кладемо по 4 шматки в різні ємності. Для першого маринаду нам потрібно по 2 столових ложки сметани та оливкової олії, трішки укропу та декілька зубчиків часника. Все перемішуємо та змазуємо частину філе, що в першій ємності. Для другого маринаду додаємо в тарілку 4 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки оливкової олії, чайну ложку молотого чорного перця і надавлюємо 2-3 зубчики часнику. Тепер потрібен сік з половини апельсина і лимона. Добавивши все, ретельно перемішуємо.
І додаємо до другої частини риби. Тепер дамо рибі хвилин 20 помаринуватися. Далі можна починати скручувати рулетики. Щоб рулетики не розвалювалися, скріплюємо зубочистками. Коли скрутили всі рулетики, можна відправляти їх до мангалу. Обсмажуємо на вогні хвилин 10-15. Часто перевертайте, щоб риба не згоріла. Ось і все, рулетики готові. Викладаємо гарненько на тарілку і можна куштувати. Спробуйте ці два рецепти маринаду для скумбрії, коли будете готувати. Дякую за перегляд, всім смачного! До побачення!